Випадково не грали в PUBG Mobile? Чи може граєте в PUBG Mobile?
П Б Г?
Да.
П Б Г, ні, я таке, я тільки Бравл гуляв.
Ні? Ти Brawl Stars граєш?
Да.
Так? Красавчик, дай п'ятюню. Я також бравлік, просто краще. Красава. PUBG Mobile не граєте?
Нет.
Не граєте в PUBG Mobile?
P U B G нет.
Взагалі?
Ну, очень редко.
А, не хочете відповісти нас на декілька запитань? Можна виграти рандомний приз від NAVI та тисячу гривень.
Ну, давайте, но я сомневаюсь, что что-то получится с этого.
Якої карти немає в PUBG Mobile? Ерангелю, Санку, Міражу або Вікенді?
Миражу.
Так, вірно. Який українець, е, український ютубер по PUBG Mobile носить голову коня? Одін, Зонг, Лебіга або Сімпл?
Один.
Неправильно, він картошку носить.
Или Зонг. Зонг?
Так, Зонг. Ну, давай, давай зарахуємо. Давай, Зонг. Як називається чемпіонат світу по PUBG Mobile? P M S L, P M S K, P M W K або P M G C?
P M G C, наверное.
Так, правильно. Ну, а чого всі знають це питання? Кажеш, не граєш, кажеш, не шариш.
Не, я не играю, серьезно.
Але дивись, тут зараз складне запитання, четверте. В тебе зараз вже зароблено п'ятсот гривень або тисяча вісімдесят вісішок. Ти можеш е, в наступному запитанні правильно відповісти, буде в тебе тисяча гривень та рандомний приз від NAVI. Ідеш далі?
Блин, не знаю, честно говоря. То есть сейчас я могу забрать уже что-то?
Так.
Могу?
п'ятсот гривень.
пятьсот гривен.
Так. Або потім забрати тисячу гривень.
Наверное, заберу. Наверное, заберу.
Забираєш?
Да.
Так, добре, давай тоді, будь ласка.
Ничего себе.
Бач, здорово. <laughs> Все. Гарного дня тобі.
Спасибо, всего хорошего.
Все, удачі. Бач, залутав п'ятсот гривень. Easy. Треба так бачити, підходити, питають вас, граєш PUBG Mobile? Каже, ні, ні. Запитав всі чотири питання.
Всех увезут и друг, друг, друг друга поубиваете. Вас больше ума не хватит. Они свои с амазонками, а мужики нахуй не усрали.
Мужики з амазонками, мені всрались, говорить.
Убиваете.
Дракон. Якщо хочеш залутати U C, переходь по посиланню в профілі та забирай чотири тисячі.